Вітаю на РБК-Україна. Україна готується до боїв за Дніпропетровщину. ЗСУ розпочали будівництво там нових укріплень. Про це повідомляють усінтери. Крім того, Дніпропетровська облрада закликає громадян покинути прифронтові зони, а тих, хто залишився, бути готовими до будь-яких ситуацій. Про це, також про мобілізацію, про скандали навколо Міністерства оборони спитаю Івана Тимочка, голову Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, добрий день.
Доброго здоров'я, слава Україні, радий бачити.
Героям слава! Навзаєм. Ну, питання, яке, по суті, всім ставлю останніми днями. Чи цікава росіянам Дніпропетровщина, якщо дуже спростити?
Цікава вся Україна і Дніпропетровщина в тому числі. Чи спроможні у військовому плані, це абсолютно інше питання. Можливо, спроби перейти адміністративні кордони, можливо, вони будуть пробувати, можливо, і ні, оскільки для них цільова область Донецька. Пробувати заходити ще в одну область і не довершити, розпочати — це свідчення про те, що вони не здатні проводити вдало військові операції. Це, можливо, не має для них суттєвого значення по відношенню до України чи до росіян, але це має величезне значення для, власне, презентування чи репрезентування Путіна на міжнародній арені. Якщо армія починає операції, які не може завершити, це дуже питання до професійності, спроможності такої армії. Він це прекрасно розуміє. І тому ми бачимо, що концентрація сил у нього вся відбувається навколо Донецької області. Навіть ця риторика, яку він озвучує у своїх інтерв'ю, він і претензії заявляє, які прямі, це на Донецьку, Луганську область. Хоча самі розуміємо, що пробувати рухатися в сторону Дніпровської області вони потенційно можуть. І добре, що, скажімо, почалися розмови, почали заявляти керівники адміністрації і так далі, відповідальні особи, зокрема цивільні за цей напрямок, що посилюють підготовку фортифікацій. Дуже було би сумно, якщо б вони це тільки почали робити, але якщо це вони посилюють, ну побачимо знову ж стан спроможностей фортифікацій у випадку їхньої потреби і стан їхньої наявності. Але знову ж, ну, я не думаю, що і керівники Дніпровської області готові до таких скандалів, які, скажімо, отримало керівництво Харківської області, тим паче і військові, навчені дуже гірким досвідом, будуть абсолютно інакше зараз себе поводити, якщо їм дійсно прийдеться битися в межах там адміністративних кордонів Донецької, Дніпровської області. Що ми маємо для себе розуміти? Що адміністративні кордони області – це дуже умовна територія, насправді там Переходу, не знаючи, що це Донецька, Дніпровська область, ну це точно ніхто не з російських військових, та навіть ті людей, які не посвячені в адміністративні кордони адміністрації, які не будуть мати перед собою карту, навряд чи вони розрізнять, бо окраїни області – це ті ж самі степи, лісостепи і територія. Ну, але з іншої сторони, це і буде територія з селами, населеними пунктами, які потенційно можуть бути знищені противником, і дійсно реакція превентивна має бути. Тут краще дійсно запобігти, спробувати відреагувати попередньо, аніж потім в гарячці все робити. З іншої сторони, напрямок Дніпровський для росіян, він буде більше в інформаційних кампаніях, власне, розгортатися, розкручуватися. Ми ж бачимо зараз, вони підігрівають цю тему вже добрий місяць, що росіяни там, що от вони зараз будуть рухатися в Дніпровську, в сторону Дніпра, в сторону міста Дніпро, але там українці не готові, чи давно вже пора цих поганих дніпрян покарати, бо ще у 2014 році росіянами удобряли і тими їхніми агентами лісопосадки і чорноземи. Вони це все добре знають, пам'ятають. Тому вони прекрасно будуть намагатися це використати в інфопросторі. Вони прекрасно розуміють, що їх чекає там насправді. Не хліб-сіль, а значно гірша ситуація. Але з іншої сторони, я кажу, інформаційно, а якщо враховувати наших українських корисних дурнів, може інформаційна така кампанія чи панічна дуже серйозно впливати на внутрішній стан справ в державі, однозначно. Але як військову операцію, ну це їм, рахуйте, знов потрібно цей напрямок залучити звідкись там мінімум 30-50 тисяч особового складу. Чи мають вони його взяти, чи все-таки кинуть на ті напрямки, які є пріоритетними для них? Ну, думаю, швидше туди.
Якщо швидше туди кинуть, це Торецьк, Часів Яр, найбільш гарячі зараз, я так розумію, ділянки. І от якщо кинуть туди, то які шанси в росіян дістатися оцієї Краматорської агломерації і не лише Покровськ оточити, а й піти, ну і взагалі до адмінкордонів всієї Донеччини дійти?
Ну, цю тему ми вже всі з вами обговорюємо вже півтори року. І далі навіть бої за Часів Яр – це вже річної давності тема. Тобто казати потенційно, ну вони в це вірять, якщо вони наступають, пробують прориватися, атакувати. Але з іншої сторони питання, чи готові вони далі платити стратегічними ресурсами для здобуття тактичних цілей. Перше. По-друге, все одно, я, правда, дуже обережно відношуся до тих заявок, що навіть вже озвучують, що вони вже стишили свій, по суті, наступальний потенціал, не можуть його розкрутити. Все-таки те, що я казав, що росіяни, власне, про це я ще говорив місяців два тому, що росіяни на той час перебували на піку своїх можливостей. Потім пік переходить в плато, а потім, власне, переходить момент спадання потенціалу. Зараз ми можемо розглядати, що вони з піку переходять у так зване плато, тобто наростити не можуть, але ще мають якийсь ресурс для того, щоб утримувати на рівні. Але і ми вже спостерігаємо всі по лінії фронту, що, по суті, така ситуація відбувається. Так, вона не помітна, вона не є, скажімо, не дуже там помітна, так, вона не є масова, але потроху, потроху, і це пов'язано з тим, що і мобілізація в них теж кутильгає, і те, що нам вдалося знищити велику кількість їхніх складів, тої ж самої інфраструктури, те ж самі нафтопереробні заводи. Тут інша ситуація, що, на жаль, ми теж перебуваємо в такому стані, досить складному, напруженому, і що навіть якщо росіяни втрачатимуть потенціал, це не означає, що ми зразу зможемо перейти в контрнаступ, чи це означатиме, що у нас створиться якась абсолютно там якась ідеальна картина. Насправді ні, бої будуть жорсткі і важкі для нас, бо по великому рахунку, чи ворог штурмує 60 раз, чи ворог штурмує 40 раз на день, значущої різниці для нас воно мати не буде, все одно бої будуть круглодобові, все одно так, розуміємо, що, можливо, між боями бійці будуть мати більше відпочинку, це знижуватиме втрати, але це все одно постійній напрузі прийдеться бути військам. Так, можливо, це зменшить кількість і наших втрат, але це ситуація, яка для двох сторін складна. Тут не варто десь, знаєте, зразу посипати себе лаврами перемоги, але це те, що не дає росіянам нарощувати потенціал, це дає можливість нам, власне, нарощувати свої ресурси, хай би не настільки швидко, як би хотілося, але дає. Так що тут говорити про якісь радикальні зміни на лінії фронту найближчим часом ні, але те, що тенденція до, скажімо, контролю, абсолютного контролю росіян за обстановкою теж уже достатньо не ґрунтується на якихось аргументах підтвердження. Все-таки ми більше і більше бачимо, що навіть сам Путін, як він починає зараз танцювати вихаляса, його риторика, яка міняється, вже ядерна риторика зникла десь, його І та їхня ліщина, не ліщина, вже якось так все віником тихо сидить. Тобто ми вже бачимо, теж бачимо певні рухи. Будемо бачити, як на міжнародній арені, зокрема в Америці, в плані країн НАТО, яка буде підтримка нас, як будуть вони консолідовані, та як і ми будемо консолідовані навколо тої ситуації.
А от у головному управлінні розвідки Міністерства оборони не настільки оптимістичні. Ну, я маю на увазі те, що знижуються спроможності ворога, і, ви кажете, на плато виходять. Вони кажуть, що у 25-му році Кремль мобілізує понад 126 тисяч ув'язнених, боржників та осіб під слідством. Ну і ще щонайменше 280 тисяч людей. Загалом, ну, все це виглядає дуже неприємно для нас, тому що навіть якщо уявити, що ми покращили мобілізацію, за таких умов, ну, Україна не зможе конкурувати з Росією.
Почнемо з того, що вони і в 23-му році, і в 24-му в середньому за рахунок контрактів, мобілізації, обману, за рахунок в'язнів, навіть не в'язнів, скажімо так, мобілізацію в регулярні сили на контракти так чи інакше підтягали в межах 35-40 тисяч людей в місяць. Тобто, якщо ми множимо на 12 місяців, то ми мали там 400, в межах 400-500 тисяч. І якщо зараз навіть оці цифри додати, то ми бачимо, що сумарно воно буде десь так само, але або навіть і нижче. Але за 24 рік у росіян суттєво зросли втрати. Оце ми маємо теж розуміти, що тобто вони зараз максимум, що можуть, це виходити у мінімум по втратах. Тобто, якщо, умовно кажучи, вони за місяць там втрачають до 40 тисяч, а можуть відмобілізувати 35, то з однієї сторони для нас оця фора в 5 тисяч здається непомітною по всій лінії фронту чи по всій великій їхній армії, та яку вони теж за різними підрахунками в межах 600-800 тисяч завели в Україну. Але я кажу, це те, що вб'є на нарощення потенціалу. Тобто, якщо їм прийдеться, якщо вони спробують вийти на, скажімо, рівень там 24-го року пікового якогось місяця, то це означає, що їм потрібно призивати в місяць не 35-40, а 45-50, для того, щоб набрати ще би хоча б ту мінусову різницю, вивести в нуль і ще би там хоча б знову ж на 5-6 тисяч збільшувати. Розуміємо, що це величезні цифри. Видно, у них було сподівання на Курщині, що на момент навчання підготовки північно-корейських солдатів вони їх там теж використають, чи наростять північно-корейських військових в себе військовий потужний ресурс. Ну, але бачимо, що цього теж не відбулося. Хоча розуміємо, що у боях з північно-корейськими солдатами, на жаль, і наших бійців, хтось і загинув, хтось і поранений.
Але переломного моменту на Курщині, на який ж сподівалися росіяни, теж не відбулося. Тобто, якщо зараз північнокорейців навіть на якийсь період вони відтягнули, навіть якщо вони їх потім знову залучать, якщо навіть підтягнуть додаткові сили, це знов ми будемо говорити про так зване плато, а не аж ніяк про нарощення потенціалу. Дуже важливо розуміти, що при теперішній максимумі російських військ, які вони задіяли, при теперішньому максимуму чи, скажімо, наявному силах, засобах і ресурсах, які вони мають, вони мають тактичні успіхи, тратять стратегічні втрати. Для того, щоб вони досягнули оперативних успіхів, їм потрібно наростити як людський, так і військовий потенціал. Не тому, що вони не хочуть, не тому, що вони все-таки не можуть. І їхня мобілізаційна пропускна здатність теж цього не видає. Ну, а якщо ми говоримо про їхню пенітенціарну систему, тобто то, що ви говорите, в'язні, пригадую, що ще навіть минулого року російська пенітенціарна система знизила по різних напрямках від 10 на 30% в виробництві продукції, зокрема в лісозаготівлі, в ще інших напрямках. А якщо ми враховуємо, що безкоштовно, по суті, робота російських в'язнів, як правило, працювала на оборонку, тобто з однієї сторони різке зниження в'язнів у тюрмах, це призводить до зниження певних держзамовлень, бо якщо компенсувати ті держзамовлення, то приходиться власне платити вже повну, повну вартість за роботу. З другої сторони, в'язні на війні, в російській війні, особливо зараз, не розглядаються як регулярні сили, чи не розглядаються як сили, які можуть, скажімо, проводити загальновійськові операції. Вони є солдати першої лінії, це м'ясо, завдання якого, власне, викликати вогонь на себе, бути так званими верблюдами, тобто перетягати в тактичному плані якийсь боєкомплект на собі, і бути прикриттям для дійсно там вже підготовлених, навчених російських військ у них за спиною. Тим паче і в'язні вже теж мають гіркий досвід. Тобто, якщо їх будуть відправляти на фронт, це буде абсолютний примус. Це вже не буде якісь там добровільні умови, як це було раніше.
А у нас трохи інша ситуація, але виникає така підозра, що українська мобілізація також у глухому куті знаходиться. І от зараз йдеться про законопроект про залучення до війська чоловіків 18-25 років, які зараз не підлягають мобілізації. І там от цікаво, якими мають бути норми, йдеться про фінансові стимули якісь. Чи вдасться Україні вийти з цього глухого кута і дійсно якісно, не лише кількісно мобілізувати достатню кількість живої сили?
Почнемо з того, що У нас немає глухого кута, але для того, щоб збільшити мобілізацію, у нас все одно кожен місяць теж іде свій призив, теж людей відправляють в армію на навчання, підготовку, підрозділи, бо бойові дії в нас теж призводять до того, що ми маємо і втрати, і загиблих, і поранених, і тих самих СЗЧ, і багато інших моментів. А на їхнє місце люди в полон потрапляють, а на їхнє місце потрібно все одно нове поповнення, тому мобілізація відбувається. Для того, щоб збільшити, ну, перш за все, це потрібно скоротити можливості ухиляння від служби. От і все. Це базове, що, бо в нас зараз кожний день я чую якісь пропозиції законодавчі ініціативи або навіть зміни до закону, як виокремити ще якусь категорію, щоб дати їй можливість йти на службу, бронюватись, статуси, там давайте будемо карати військових за то, за то, за се. Оце, напевно, оце базова проблема. Тобто, коли створюється ситуація, що якщо людина не хоче йти служити, на її стороні закон, адвокати, правоохоронні органи, політики, та й ніде правди робити, говорить діти, власне, це і в соціальні мережі, медіаконтент, все скеровано на те, що десь так чи інакше захищає ухилянта. Тоді, як людина потрапляє в армію, вона зобов'язана неухильно виконувати свої завдання, до неї безліч вимог, претензій, а кінцевою подякою завжди може бути арешт. І це я не перебільшую. Тому, звичайно, не дивлячись жодні заслуги. Ось тут є проблема. Якщо переформатувати, що за ухиляння буде покарання, а за те, що ти служиш і захищаєш, тебе належно оцінюватимуть, винагороджуватимуть, проблема мобілізації пропаде. Щодо мобілізації 18-25, знову ж громадян, перше, з чого треба завжди почати, що реально це буде більше політичне питання, яке через нерозуміння системи військ, управління військами, ведення бойових дій може вплинути, може перетворитися на негативний момент. А саме в чому? Перш за все, 18-25 – це громадяни, які в основному зараз здобувають освіту. Раз. Це, по-друге, це не настільки велика категорія, вікова категорія, яка би могла гарантувати перелом на лінії фронту, якщо б навіть була цілком призвана, відмобілізована. Третій момент, якщо їм навіть там залучати за рахунок коротких контрактів, високих грошових фінансових виплат, такі люди, потрапившись на фронт, ну, будемо чесні, як вони будуть сприйматися на місці військовими? Ну, типу, ти тут побудеш рік і підеш, а я вже від 22-го, а то і від там якогось 16-го, а то й 14-го року калатаю, і шансів піти в мене немає, так? Бо навіть ті, кого закінчувалися свій час контракти, на час війни їхні контракти не По суті, пролонговувалися. Другий момент: якщо ти прийшов на короткий термін, ну то ти, напевно, виконуй першим функціонал, бо всі бойовий, передовий і так далі. Тобто розуміємо, що це може призвести до певної внутрішньої диференціації або навіть якогось, я не кажу негативного, але такого опосередкованого відношення. Тобто ти там отримав суму, я напередку, знаєте, я чув, 500 тисяч пропонують, так, підйомних перших. Ну, тобто я 5 місяців відбув напередку і отримаю 500 тисяч в кращому випадку премії, а та як зараз обраховують, то не гарантія, а ти ще не прийшов в армію, вже, по суті, піврічну компенсацію на нулі отримав. Значить, іди і весь рік відбудь на це теж людину виснажить, і як вояку з неї зробить слабкого. Тому дуже багато, я кажу, нюансів, тут потрібно бути обережним. Взагалі контрактна система, мобілізаційна система має бути справедливою, невибірковою для всіх. Це дуже важливо. Мотивувати дійсно потрібно, але потрібно це, можливо, швидше посадами, професіями з розрахунку, що це молоді люди, які можуть виконувати якісь технічні чи програмні роботи, які, ну, просто ми будемо теж, давайте будемо говорити чесно, що такі люди виросли в цьому середовищі. І володіння гаджетами чи комп'ютерами, ну, в них це абсолютно звикла справа. Тоді, коли люди, там, які зараз мають 40+, ну, володіти перфектно гаджетами, це для них ціла наука, практика. Тоді як молодь себе інакше не бачить. В такому плані так, якщо окремі спеціальності їх скеровувати, де всі рівні будуть, наприклад, там оператори безпілотників, так, і там по великому рахунку гарантовано, чи програмісти в армії, чи кібербезпеку, ну, зрозуміло, там всі рівні, там всі різні рівні навики мають, і значення вікової категорії як таке не є базовим. Тому тут потрібен дуже обережний підхід, бо я кажу, шкода дуже, що у нас парламентарі в 95% це люди, які не мають ні армійського, ні бойового досвіду. І вони намагаються свою модель логіки сприйняття армії перенести на армію, яка живе абсолютно іншими вимірами, розуміннями, в абсолютно інших умовах, де є своя культура, субкультура, взаємовідносини, стосунки. І парламентарям все-таки було би важливіше цікавитися в армії, а не нав'язувати свої теми. Бо наразі ми бачимо, що, на жаль, парламентарі в більшості своїй законопроектами нав'язують свою думку армії. Звичайно, що це не приживається, чи це створює додаткові проблеми.
Пане Іване, дякую вам за розмову, дякую за аналітику. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.